Перспективний обухівський спортсмен вже не раз брав участь у різних боксерських змаганнях. Останнє з них проходило нещодавно у російському місті Магадані, де відбувся турнір, присвячений пам'яті видатного боксера Валерія Попенченка.
В прошлом году ездили, позапрошлом году ездили. Этот уровень очень высокий. Высокий, так как там практически первые номера, вторые номера боксеры России принимают участие.
Хлопець виборював свою перемогу у ваговій категорії до 81 кілограму. Його супротивник виявився місцевим міцним горішком.
Перший раунд був рахунок 2-0, я виграв. Другий раунд 8-7, я теж виграв. Ну і третій раунд 13-10 я переміг. Він в минулому турнірі на цьому перемагав теж. Ну, серйозний противник.
Поїздка на магаданський турнір – задоволення не з дешевих і здійснювалася за власний кошт. Та, незважаючи на ці обставини, досягнення Сергія неабияк порадували тренера.
Выиграть бой любого российского боксера – это подвиг, потому что в России, особенно бокс, обращает огромная поддержка, финансовая поддержка. В России, если боксер становится чемпионом России, медаль с чистого золота, 100 грамм награждается боксер. Но, к сожалению, в Украине пока этого нет. Также Жук у нас по молодежи стал чемпионом Украины, он получил медаль за первое место и диплом. Больше ничего. И попал в национальную сборную команду Украины.
Інша переможна ластівка, що принесла медаль Обухову, прилетіла з Коломиї, що під Івано-Франківськом. Там друге місце на жіночому боксерському чемпіонаті виборола Світлана Коркішко. Поїздка на цей чемпіонат не обійшлася б без підтримки Олександра Туренка. У ваговій категорії до 46 кілограмів Світлані довелося змагатися з Оксаною Штакун, що виступала за Івано-Франківськ. На думку тренера, саме приналежність суперниці Світлани до місцевого боксерського пантеону неабияк вплинула на результат цього бою.
На этом чемпионате Украины все видели, видели судьи, видели зрители, что Светлана выиграла бой. Но с разногласием судьи дают в другую сторону. Боксерка с Ивано-Франковского. Света занимает второе место. Но у нас есть еще время. Время подготовки к чемпионату мира. В сентябре месяце будет чемпионат мира в Барбадосе. Я думаю, что она все-таки войдет в национальную сборную. Она будет участвовать в чемпионате мира.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».